Ми говоримо лише про факти, які сьогодні складаються як пазли, так? Але моя особиста критика заключається не в цьому. Ви сказали, значить, через центр треба їхати автомобілістам там і так далі. Ну, автомобілісти є різні, але є ще конче необхідна потреба поїхати в центр, заїхати. Це є соціальні служби, це є нотаріуси, це є школи, куди везуть дітей, це поліклініку везуть старших людей. Хтось приїхав з офісу, треба поставити ділову зустріч, провести. Є різні потреби. Не обов'язково зводити це тільки до того, що я хочу їхати не в трамваї чи в тролейбусі, я хочу їхати в машині. Ну нічого, навчишся їздити трамваєм, будеш їздити трамваєм. Сьогодні, в принципі, сервіс трамвай не такий вже й поганий, навіть я б сказав, добре, то що добре, то добре, треба підтримувати. Але я веду до іншого. Я в своєму контексті підводжу до думки. Ну чому, коли ви все врізаєте, забираєте, ще й на тому цинічно заробляєте гроші, за останні 20 років, підкреслюю, за останні 20 років, ніхто не дав жодної пропозиції альтернативи. От ми це забираємо. Для чого? Нам бракує 5 років, ми маємо зробити п'яте-десяте. Де альтернативний транспорт, де альтернативні вирішення цих проблем, які ми маємо? Нічого. Ми не бачимо навіть, ну це говорить про серйозний колапс управлінський. Про те, що ми не знаємо, куди рухатися далі, окрім того, ніж самих себе забирати з-під ніг землю, заробляти на цьому гроші. Ну добре, ми заробляємо на цьому гроші. Куди ви далі їх направляєте? Ну куди ви їх направляєте далі? Просто тупо в бюджет і кудись його розподіляєте?
Ні, ну,
Ну мали би направлятися, скажімо так, дивіться, ми робимо, на мою думку, ми робимо програму там X. Маємо збудувати на вулиці, десь там, не обов'язково в центральній частині міста, щоб нам не закидали, що ми до транспорт будемо затягувати, давайте десь біля центральної частини міста, щоб ми могли залишати автомобіль і йти далі пішки в центр. Так? Цілком погоджуюсь, цілком нормально. Який паркінг? За скільки років? За рахунок чого буде будуватися? Я даю відповідь. За рахунок того, що ми збираємо гроші на всіх паркінгах і так далі. Люди, ото, що ми зараз робимо, і вас грабуємо, і над вами сміємося, що ви не вмієте навіть за себе заплатити гроші, ми вас штрафуємо, ще більше заробляємо гроші. Ми будемо будувати паркінг, так? І ще один паркінг. Це є тимчасові заходи на наступних 5-10 років. Тоді ми розуміємо, що ми переживаємо. Роблять проспект Свободи. Ми розуміємо, що вони вічно робити не будуть. Ремонтувати так. Рік-два закінчиться, і ми будемо їздити по нормальних дорогах. Це відбулося, і ми їздимо. А тут жодних пропозицій. Щось по альтернативному транспорту, і чому я кажу за останні 20 років? То тому що у 80-х роках, а це вже навіть не 20, а це вже 40 років скоро буде, так?
вже минуло навіть.
Нам давали альтернативний транспорт, нам давали підземний, спочатку було метро, потім був підземний трамвай.
Десь.
Потім пішли тролейбуси. Все це поїхало, крім підземного метро, бо там доробилися до техногенного колапсу. Але місто не обійдеться без таких проєктів. У нас його немає. У нас єдине, що було реалізовано за тих останніх 40 років, це глобальних проєктів треба визнати. Це трамвай на Сихів. І то з двох причин. Перша причина – Царство йому небесне, значить, Кирпа, який збудував за державні кошти, за кошти залізниці збудував міст на Сихів. І друга програма, яка будувалася під Євро 2012, дороги, стадіони там і так далі, дали кошти це дозавершити. А решту, пане Юрій, ви дуже глибоко досліджуєте багато цікавих питань, до речі, публічних, відкритих, там можна зайти в інтернет і подивитися просто. Це потребує такого часу, я не хочу вас нагружати додатковою роботою, але було б дуже цікаво. Подивіться за 20 років останніх, скільки проведено конкурсів, архітектурних конкурсів у Львові. Містобудівних, інфраструктурних, мистецьких. І скільки з нього що є реалізовано.
Не знаю, скільки проведено, з того, що реалізовано, бачимо приклад, негативний приклад, абсолютно Міцкевича 9. Сумнівний з точки зору архітектури,
А якщо можна, який там був конкурс проведений?
ну там якісь внутрішні проводили конкурс, але не, тобто конкурс, який мав бути проведений згідно там нормативних актів, бо регламентується певним чином проведення архітектурних конкурсів в Україні, він не був проведений в такий.
Перше. Друге, вони не мали права там жодного конкурсу проводити з огляду на те, яка це є зона охорони ЮНЕСКО і які є високі вимоги державні щодо історичних міст.
Зона ЮНЕСКО, так.
Вони цього не зробили, в результаті чого отримали рішення суду, ви це знаєте. А потім почали правдами і неправдами щось, якісь документи скасовувати, щось переробляти, але далі знову прийняти рішення ніхто не відмінив по паркінгу.
Знаю. Там не рішення більше того, тобто там зараз стоїть об'єкт, висота якого просто, вибачте, тупо перевищує на 10 метрів гранично допустимо. Гранично допустимо 15 в зоні ЮНЕСКО, там 25.
Ну, ми це про це вже говоримо з вами спеціалісти, так.
І от ми це, ні, це елементарна річ, яка чітко прописана.
Згоден.
І далі, а які далі рішення? Знімуть тих 10 метрів? Та ніхто не збирається цього робити. Навпаки, тепер під той готель ще хочуть віддати підземний паркінг з надзвичайно проблемними ґрунтами в центральній частині міста, про що ви знаєте краще від мене.
Так. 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 Ми окремо з цього робили допис з цього приводу, і там також може бути така сама проблема, як колись місто допустилося помилки. Я думаю, швидше навіть це не місто, бо місто не могло управляти такими великими всесоюзними проектами, бо будівництво підземного трамваю – це був всесоюзний проект за гроші ще Москви, Союзу. І тим не менше допустилися грубої помилки, через яку почалося руйнування центральної частини міста Львова. Пішло просідання фундаментів, відток ґрунтових вод, і до сьогоднішнього дня ми ці наслідки маємо. А тут взагалі впритул На самій поймі Полтви біля колектора робити таку річ і ще й на ньому піаритися, але знову вертаємося коли? Під час війни. Мені здається, що тут чимось ми не тим займаємося. Я щось не чув, щоб у нас будувалися якісь специфічні заводи, виробничі потужності, створювалися нові робочі місця. Одні тільки позики йдуть. І позики під що? На проїдання і на проживання.
Ну, позики, чому позики? Я скажу, чому позики. Якщо ми подивимося на під сміття, та після це, ну, ніхто чомусь не хоче взагалі вникати в те, що сама стратегія поводження з не з самими відходами, а власне сміттєзвалищем і з технологією сміттєпереробного заводу, а це рішення, які хибні в своїй основі і які призводять до подальших проблем.
Ну, в тому числі під сміттєзвалище, бо воно після проїдання і після проживання. Так. Відходимо.
І дуже коротко поясню, тому що це є кілька мільярдів зайвих витрат після закриття Грибовицького сміттєзвалища. Якщо взяти різницю, скільки ти переплатили за те, що возять не в Грибовичі, а по області і по Україні, а ще плюс ті кошти, які виділялися на громадам як компенсація за те, що не будуть приймати львівське сміття, це мільярди гривень. Ну, по моїх підрахунках, грубих підрахунках, це щонайменше додаткових 100 мільйонів доларів витрат. 4 мільярди. Отак, між іншим. Коли мер піариться, ми тут мільярд в рік ми допомоги даємо війську, перепрошую, ви тратите набагато більше, втрачаєте і витрачаєте хронічно збиткові комунальні підприємства.
І серйозно кошти. Не тратять, втрачають.
Навіть вони вмудряються,
О, одну секунду, одну секунду. Дякую вам, що ви мені нагадали одну річ. Слухайте, я був шокований ще одною річчю, навіть не знав. Знову ж таки, так як ми за гроші львів'ян, за гроші, значить, наших батьків будували місто, будували вулиці, так само створювалося колись комунальне підприємство. В тому числі, от зараз мені прийшли, я недавно стикнувся з документами, питання комунального підприємства по водоканалу. Колись в статуті було написано, воно створюється громадою міста для надання послуг. Тобто ми самі за свої гроші створили підприємство, щоб нам надавали послуги, щоб нам це дорого не було, ми мали так працювати. Сьогодні, виявляється, це підприємство в статуті вже працює з метою, з метою заробляння коштів. Прибуток. У них вже стало номер один підприємство комунальний прибуток. Там мене не цікавить прибуток комунального підприємства. Вибачте мене. Воно має працювати на нас, на громаду, щоб у нас була постійно вода, гаряча, холодна і по найдешевшій ціні. А якщо підприємство працює на прибуток, то як воно буде вас і мене обслуговувати по найдешевшій ціні? Ну якісь нонсенси, ви розумієте?
буде понадорожчі.
І це все стається під час саме військового періоду.
На превеликий.
Сміттєзвалище Звалище не добудовується, комунальні підприємства працюють зараз на які прибутки. Дороги у нас забирають, і ще за те, що забрали дороги, ми ще маємо за ту незручність місту платити бюджет, а місто піариться і цинічно говорить, які гроші воно заробляє на нас, та вони не заробляють на нас гроші, перепрошую. Вони просто недолуго управляють містом за наш рахунок.
Це так, цілком вірно. Стосовно сміттєзвалища чи сміттєпереробного заводу, все-таки хочу ще раз до того повернутися, тому що у нас раптом проект будівництва сміттєпереробного заводу подорожчав на 10 мільйонів євро. Ще не зрозуміло, після державної експертизи, після затвердження проекту, я розумію, що об'єктивно пройшло певне подорожчання, але воно в валюті не прийшло настільки. Тобто це грубі, грубі порушення, грубі помилки, які хтось допустив. Швидше за все допустив замовник. Я не думаю, що це допустив проєктант, не думаю, що це допустив генпідрядник. Думаю, що це помилки замовника. Не багато, не мало, прорахувалося на 10 мільйонів євро. Плюс-мінус там 9800, я зараз там цифри не буду згадувати. Це одна частина проблеми. Друга частина проблеми – цей завод будують в межах міста, там, де очевидні транспортні проблеми, вони стануть ще гіршими. Якщо ми візьмемо цей район, де ведеться будівництво, виїзд на київську трасу і так далі. Крім того, згадую публікацію доктора геологічних наук, який займався якраз питаннями сміттєзвалищ, прізвище зараз не пригадаю, але неважливо, який сказав, найкраща технологія для України – це технологія Термоселект, швейцарська технологія, по якій працює 7 заводів, 7 чи 8 сміттєпереробних заводів Японії. Піроліз, спалювання під високими температурами, на виході технічна вода, твердий шлам і біогаз. Так.
Не завжди біогаз.
І, прошу?
Не завжди біогаз. Там є синтетичні гази також.
Можливо, я, так, тут поправляйте, бо я тут можу, я кажу, технічні моменти опустити.
Так.
Але принцип такий. Так от, побудувавши такий завод на території Грабовецького сміттєзвалища, ми б отримали 10 мільйонів тонн безкоштовної сировини для того заводу, які із тих 10 мільйонів тонн тої сировини могли би дуже багато реалізувати корисних проєктів, зокрема для тих громад, які потерпають від того екологічного лиха. Натомість пішли зовсім іншим шляхом, там рекультивація, на яку знову ж таки ми позичили 10 мільйонів євро. Замість того, щоб це переробити в сировину і ліквідувати це як явище, ми тепер проводимо там рекультивацію за 10 мільйонів євро, які невідомо чому там нема на що потратити.
Давайте знову тепер на це подивимося по факту. Щоб ми в деталі не йшли, подивимося по факту. Скільки років Нам говорять про сміттєзвалище.
20. 19, якщо буде так.
Ну, там вже так десь, ну, скажімо так, більше
Червень 2006 року перша заява садоводу.
15 років. Я не хочу назвати прізвище керівників, більше 15 років, так? Тепер скажіть мені, сьогодні сміттєпереробний завод, сміттєспалювальний завод, як його називали, в світі, це підприємства, які доведені до досконалості. В залежності від того, яка його вартість і що ти хочеш отримати, чи ти хочеш отримати гази, чи електроенергію, чи будь-що, чи просто їх переробити, це буде одна вартість. Якщо ти хочеш отримати щось друге, буде інша вартість. Але воно є розроблено. Там ніхто велосипеда не придумає. Від міста, ми як архітектори з вами мислимо, все, що потрібно, це майданчик. Підвести комунікації. Це дуже легко рахується, тому що твої комунальні служби видають дозволи, технічні умови. Тобто ми розуміємо, скільки місто з своєї сторони вкладає. Решту вкладає інвестор. Нещодавно по телебаченню я бачу якісь передачі про те, що місто вже зайшло в клінч, значить, з підрядниками, хто там мав будувати, польська сторона, там інші сторони.
Вже ніби порозумілися, продовжують.
Добре, нехай порозумілися, бо я ставлю питання, чому за мій рахунок, чому маємо 10 мільйонів доплачувати? Скажіть мені, місто що там, додавало території, завело додаткові комунікації, що воно має за свій рахунок щось погашати? Значить, цих 10 мільйонів має гаситися не на наш рахунок, за нашу позику, за тих, хто це допустив. Це є правильно. А якщо виявилося, що це є помилки не за рахунок підрядника, а за наш рахунок, то, хлопці, тут вже наступає більш серйозніша відповідальність по всіх управлінцях, які приймали рішення. Скільки ми ще будемо робити тих позик? Пам'ятаєте, коли перший раз позичали гроші на е-квиток, на проїзд в транспорті, перші 3 мільйони євро, пройшло 10 років, ніхто не зрозумів, де квиток і де євро.
Угу.
А потім ще раз позичили гроші. А потім знову щось доробляли. І зараз те саме зі сміттєзвалищем. Жахлива ситуація, у нас жахлива ситуація.